Героїчний спротив, честь та звитяга наших воїнів заслуговують особливої відзнаки. Надане президентом право нагороджувати кращих головнокомандувач Збройних сил втілив у положенні про почесні нагрудні знаки. Вони не відтворюють державних нагород чи відзнак Міноборони, а є унікальною нагородою головнокомандувача. Ключовим елементом дизайну хрестів є військовий тризуб, що символізує зв'язок між минулим та сучасністю. Спадкоємність тягнеться від Української Народної Республіки, традицій українських патріотичних організацій у діаспорі та нагород Української повстанської армії. Продовжують спадщину бійці сучасних Збройних сил, що доблесно б'ються за свободу та незалежність України. Найкращі можуть заслужити відзнаку честі – ХРЕСТ ЗАСЛУГИ. Перший серед рівних – так говорять про ХРЕСТ ЗАСЛУГИ, вищу нагороду в системі відзнак Головнокомандувача Збройних сил України. Вона являє собою повну антитезу російсько-радянській системі нагород, як у зовнішньому вигляді, у формах, стрічках, колодках, так і символічному та ідеологічному вимірах. В основу художнього рішення Хреста заслуги покладений хрест українського козацтва. Нагорода за бойові заслуги встановлена урядом Української Народної Республіки в екзилі. Тим не менш, ХРЕСТ ЗАСЛУГИ, як почесна нагрудна відзнака головнокомандувача Збройних сил, має власне символічне обличчя. При збереженні історичної форми хреста на діагоналях відзнаки містяться булави – символ вищої військової влади в українських козаків. Нині булави у Збройних силах є знаком розрізнення генералів. Знак міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України – перехрещені булави. Відтак, ХРЕСТ ЗАСЛУГИ можуть отримати тільки вищі достойники армії, наприклад, за проведення успішних великих операцій чи інші видатні заслуги перед військом. Нагороджують вищою нашийною відзнакою тільки наявних кавалерів відзнак головнокомандувача. Кольорова гама відзнаки «Синій хрест із золотими булавами та центральним медальйоном» відповідає символіці та нарукавній емблемі головнокомандувача Збройних сил України – золотий військовий тризуб у синьому полі щита.